Fiat Freemont. 13 рік. Пригнаний з Італії. Машина ось в такому стані. Максимальна комплектація даної машини. Є 7 місць, автомат, повний привід, безключовий доступ, комбінований білий та чорний салон, комбінований в сенсі кольорів білого та чорного. Всі підсвіточки у нас працюють. Тут є додаткове управління опаленням для задніх пасажирів. Також є дитяче сидіння тут вмонтоване, дуже класна штука, дуже зручно. Тут є камера схову така, можна щось поскладати. Розетка 12-вольтова йде. Задні склопідйомники стоять. Шкіра ось в такому стані. Задні ліхтарі всі ціленькі. Є камера заднього виду. Задні парктроніки також працюють. Багажник виглядає у нас ось так. Ось така великий плафон. Підсвітки. Тут також є третій ряд сидінь. Щоб даром не піднімати два сидіння. Все піднімається, все є. На фотографіях там все видно. Такий з цієї сторони такий салон. Задній ряд. Тут з сидіннями можна виконувати будь-які функції. Підйом спинки, опускання спинки, зад, вперед, складання, піднімання. Тут все працює. Тут прям наворотів капець. По комфорту управління. Двері відкриваються шикарно на 90 градусів. Це дуже зручно, якщо дитяче сидіння ставити, щось погружати в автомобіль, це прям дуже класно. Кнопка безключового доступу в машині. Ця карта передня виглядає ідеально. Коврики всі є, все є. Торпеда в дуже гарному стані. Так виглядає переднє сидіння. Тут також є камера така схову. Також з автомобілем є сервісна книжка. Ті всі ремні дуже чистесенькі. На стан дуже гарної машинки. Потолок чистий, охайний.
Хромовані накладки на дзеркала, хромовані колеса стоять також. Також є другий комплект резини з машиною йде. Так виглядає переднє сидіння водія, передня частина водія. Це тут управління замком, склопідйомники, складання дзеркал, управління оптикою, фарами. Також електроуправління сидінням є присутнє. Опа. Акустика, преміальна акустика Alpine стоїть. Підсвітка салону декоративна, шикарно, теж також все підсвічується, дуже класно працює. Старт-стоп кнопочка така у нас. Тут можна купити буде наклеєчку, що просто руки до цього не дійшли. Помилок по автомобілю жодних немає. Тут все працює. Підсвітка гарна, декоративна з стаканчика, підстаканників. Взагалі автомобіль вечором дуже приємно виглядає. Заднє колесо одне треба підкачати. Ручка АКПП. Тут є навігація вже вшита також з країнами, з вулицями України. Воно все підтягує і працює досить швидко, як на цей, як на такий з штатного магнітолу дуже швидко все працює. Плеєр Bluetooth працює, тут можна клімою управляти, також підігрів сидінь присутній в машині. Ну. Камера заднього виду працює, також є парковочний асистент. Машина дуже економна. Коробка працює ідеально. Ну, тут проста коробочка стоїть. В цих машинах це немає нічого такого усложненого в тій машині. Тут максимально все просто. Проста коробка, простий двигун. Все максимально просто зроблено в машині. Ось такий автомобільчик. Дуже приємно працює. Приємно їде. Є невеликий стукіт по ходовій по машині, це правда. Машина ходова вперед щось підстукує. Ну, зараз машинка ідеально працює, їде і так далі. Ніяких лишніх шумів немає в машині. Двигун працює рівненько. Ось саме собі. І дуже комфортно. Такий автомобіль дуже великий, і дуже комфортно таким автомобілем користуватися. Парковочний асистент малює, скільки можна ще під'їхати. Досить, досить удобно. То ми вже до жовтої зони доходимо і можемо зупинитися. Ніяких пінків немає в машині. Автомобіль заводиться на холодну, на гарячу ідеально. Ну, гарна, красива машинка.